Дорогі хустяни, шановні закарпатці, шановні співвітчизники, дозвольте мені в цей непростий для всієї нашої держави, для кожної людини час, по завершенню нашого року двадцять другого, який скоро кане в історію, я хочу подякувати нашим Збройним силам України, подякувати захисникам і захисницям, які в непростих нелюдських умовах захищають нашу свободу, наш суверенітет, нашу Україну і життя кожного українця і борються за чисте голубе небо над нами. Я вам щиро дякую і я пишаюся всім. Вічна пам'ять тим героям, які загинули, які відійшли в інше життя. І в нашій громаді дев'ять сімей втратило батька, брата, чоловіка, і це дуже прикро. І коли маленькі дітки питають, де мій тато, і ми не знаємо, що їм відповісти, це дуже, ну, скажімо, не це. Іде велика війна, яку розпочав агресор Росії, іде війна кровопролитна, і я вважаю, що е, ця війна повинна чим скоріше завершитися, е, тому що кровопролиття безпідставне, і я навіть не можу собі зараз уявити, наскільки у двадцять першому столітті ми переживаємо цю війну. Завершаючи цей рік, я хочу щиро подякувати всім нашим землякам за те, що вони з терпінням і мужністю відносяться до всіх негараздів, які відбуваються в Україні, в нашій громаді. Це і масове відключення світла, і порушення графіків поставки води, каналізації в наші квартири, в наші оселі. Хочу щиро подякувати тим людям, які віддавали, ділилися останнім, щоб купляти на фронт військове обладнання, транспорт, машину, інші тепловізори, інші, інші речі. Я щиро дякую кожній людині, яка долучилася навіть гривнею до цього. Кожна гривня наближає нас до нашої перемоги. Хочу привітати вас в цей непростий, тяжкий час із наступаючим двадцять третім роком, з Різдвом Христовим, побажати всім нашим сім'ям доброго здоров'я, довгих років життя, Божої благодаті, вірити, що ми переможемо, ми переможемо обов'язково. І я би дуже хотів, щоб самий великий подарунок нам принесло наша перемога в двадцять третьому році. Це буде подарунок і до Миколая, і до Нового року, і до Різдва Христового, всім конфесіям, які населяють нашу Україну і нашу громаду міську. Тому я вірю в перемогу і вірю, що Новий рік принесе нам добра і перемогу. Це основне. Потім буде складний, непростий етап відбудови, але це вже буде з радісним обличчям, з натхненням робити кожна людина, кожна сім'я і кожний громадянин України. Слава героям України, слава Збройним силам України, і ми переможемо.